Проста покрокова інструкція розмноження розмарину живцями. Поїхали! Нам знадобляться різальний інструмент, горщик для ґрунту, ґрунт, трохи води для поливу і сам матеріал для живцювання. Для заготівлі матеріалу ми можемо використовувати ось такі садові ножиці або секатор. Я користуватимусь садовими ножицями, тому що мені так зручніше. Про ємність. Якщо у вас мало матеріалу для заготівлі і мало місця, і ви можете отримати лише кілька живців, то ваш варіант – горщик. Якщо вам треба багато живців і у вас є багато місця для зберігання, то ваш варіант – касета. Ґрунт. Найкраще купити готовий субстрат. В принципі, ви можете взяти городню землю, але враховуйте, що чорнозем – це досить важкий ґрунт, тож раджу додати в нього трошки торфу або агроперліту, чи хоча б трохи піску. Наступний крок – це підготувати матеріали для живцювання. В мене лишилося багато зрізаних пагонів після обрізки розмарину, але ви можете використовувати в якості донора ось таку невеличку рослину в горщику. З такої рослини ви можете отримати десять-п'ятнадцять живців. Нарізаєте необхідну кількість пагонів для живцювання, з якими ми далі будемо працювати. Далі із заготовлених пагонів нарізаємо живці потрібного розміру. Я дивлюся, на скільки частин можна поділити цей пагін. В даному випадку це десь чотири живці. Зріз робимо трошки вище вузла за допомогою ножиць під кутом. Отаким чином. Після цього видаляємо листя з нижньої частини живця. Ця частина живця піде в землю. Тепер саджаємо підготовлені раніше живці у ґрунт. Візьміть підготовлену ємність із ґрунтом. Для пришвидшення процесу ви можете використовувати укорінювач, але це не обов'язково. Занурюємо кінець живця в укорінювач і саджаємо у ємність з ґрунтом. Після того, як усі живці будуть посаджені в ґрунт, вам треба таким чином ущільнити землю навколо живця.
Тепер обережно поливаємо живці. Накрийте горщик прозорим поліетиленовим пакетом, щоб створити міні-теплицю. Це допоможе підтримувати вологість і стимулювати ріст коренів. Якщо у вас касета без прозорої кришки, то тоді раджу оприскувати живці хоча б раз на день. Тепер треба поставити ємність у світле місце, де живці будуть знаходитися до кінця процесу укорінення. Не забувайте, що окрім світла рослини потребують тепла. Оптимальна температура, на мою думку, п'ятнадцять-шістнадцять градусів Цельсія. Тепер настає етап очікування. Будьте терплячими. Процес укорінення зазвичай займає декілька тижнів. Не забувайте перевіряти рівень вологості субстрату. Він не має бути ні сухим, ні занадто мокрим. Розмарин любить воду, але не забувайте про його середземноморське походження, де він часто зростає в посушливому кліматі. І якщо це відео було для вас корисним, то поставте йому вподобайку, підпишіться на мій канал і пишіть у коментарях, якщо у вас є запитання чи зауваження до мене. Дякую за перегляд і побачимося у наступних відео.